Після операції все життя дотримуватись маленьких порцій, не переїдати, тримати якийсь там режим, все на силі волі. А хіба не можна один раз просто взяти і перестати жерти? Просто менше їсти не завжди працює. Ви тільки поговоріть з людьми, які мають зайві кілограми і тривалу історію схуднення. Скільки разів вони пробували обмежувати порції, скільки видів дієт, в середньому десь більше 30, і вони справді пробували все, і в них не вийшло. Займатися спортом зараз вони можуть виключно тільки певні види вправ, вони не можуть повноцінно відвідувати спортзал. Деякі види роботи для них просто закриті, а, наприклад, це була їхньою мрією дитинства. Ви тільки подумайте, скільки обмежень не тільки фізіологічних, але й соціальних є навколо цих людей. І просто так сказати їм, що давайте ти будеш їсти менше, точно не спрацює, тому що ожиріння – це захворювання, яке потрібно лікувати. І якраз тут баріатрична операція допоможе. Баріатрична операція – це не тільки про те, що менше їсти, це про додаткову роботу з розладами харчової поведінки, які дуже часто є у людей з надлишковими кілограмами. Це акцент більше на харчуванні, на саме правильному харчуванні і виборі продуктів, які будуть приносити тобі користь. Якщо ми обрали баріатричну операцію за показами, то це дуже класний комплексний підхід до лікування надлишкової ваги та ожиріння.